На зв'язку магазин Hunter. В цьому відео хочу показати новинку, що з'явилася в нашому магазині від бренду Military Equipment, виробника тюнінгу до зброї. І більш конкретно поговоримо про саунд-модератор Military Equipment Zero, моделька, яка цікава тим, що попри її габарити, вона має дуже легку вагу, модульну систему і, в принципі, дуже хороший функціонал. Саунд-модератор виготовлений з алюмінію. Осердя самого саунд-модератора виготовлене з нержавіючої сталі, тому він буде досить ресурсний і готовий до зносу і до екстремальних умов використання. Наступний важливий момент, який в ньому є присутній, це те, що він має інтеграцію на ствол вісімдесят міліметрів. Це буде актуально для власників ар-систем або власників карабінів, в кого вже і так дуже довгі стволи, і потрібно не втрачати баланс при використанні чудового саунд-модератора. Також він є модульний, він розбирається на три частини, що дозволить легше його обслуговувати і, відповідно, збільшити його ресурсність. Зараз я продемонструю, як виглядає на ар-платформі цей саунд-модератор після монтажу. Ось таким чином зажимається саунд-модератор, його можна трішки підтиснути. Обов'язково перевіряйте, чи все чітко у вас стало на свої місця, чи соосний він. Загалом, попри його розміри, він має дуже легку вагу, триста тридцять грамів всього. Відповідно, навіть якщо ви використовуєте арку з стволами там вісімнадцять дюймів і більше, баланс вашого карабіну не буде сильно втрачатись, тому що, попри його розміри, він є досить легкий. Тож, якщо ви шукаєте щось відносно недороге, проте максимально ефективне і точно ще не знаєте, що вам потрібно, розгляньте модель Military Equipment Zero, тому що е, цей саунд-модератор може закрити всі ваші потреби. Якщо інформація вам цікава, переходьте за посиланням під цим відео та знайомтеся більш детально з цією пропозицією. Дякую за увагу, вдалого дня, на зв'язку.